Друзі, привіт! Вітаю на своєму каналі. І в цьому відео я хотів показати вам топ-5 HTML тегів, які ви швидш за все ніколи не використовували. Ну що ж, погнали до відео.
Окей, друзі, і почнемо ми з першого тега input, в якого є атрибут type зі значенням color. Цей тег дозволяє нам вибрати колір прямо з палітри. Як ви бачите, тут також колір відображається в RGB форматі, і ми також можемо вибрати будь-який колір на сторінці, використавши ось цю піпеточку. Погодьтеся, дуже просто і зручно для створення якогось дизайну або кастомізації на нашій сторінці. І наступний тег називається Progress. Він відображає процес виконання задачі, наприклад, завантаження файлу на якийсь сервіс Cloud. Він приймає декілька обов'язкових атрибутів, це є value і max. Value — це є наше поточне значення, і max — це є максимально допустиме значення. Якщо ми вкажемо 50, це буде означати, що наш прогрес буде заповнений наполовину, тобто 50% від 100. Наступний тег називається meter або meter, не знаю чесно, як правильно вимовляти це. Він дечим схожий на progress, попередній тег, але використовується для відображення діапазонів значень, наприклад, рівня батареї. Ми можемо тут вказати, наприклад, 0,5, це буде означати, що ми будемо заповнювати його наполовину. Як ви бачите, колір також динамічно міняється. Це все залежить від наступних атрибутів, таких як low, high і optimum, тобто нижнє значення, верхнє і оптимальне. Також тут є такі атрибути, як min і max, тобто мінімальні і максимальні допустимі значення. І атрибут value, за допомогою якого ми контролюємо сам процес заповнення. Наступний HTML тег називається optgroup. Якщо вам потрібно згрупувати декілька опцій, наприклад, ось тут ми групуємо фрукти і овочі, то цей тег ідеально підійде для цього. Як ви бачите, самі ось ці хедери, їх вибрати неможливо, тільки вибираємо самі варіанти, тобто підопції. Це дуже зручно, якщо у вас є багато опцій і ви хочете їх упорядкувати якось логічно. І останній тег називається dialog. Як на мене, це досить крутий і інтерактивний HTML тег, якщо чесно, я його ніколи не використовував. За допомогою цього тегу ми можемо створювати модальні вікна без зайвих бібліотек. Ви бачите, ми нажимаємо на кнопочку "Відкрити", вікно появляється, і ми закриваємо його. Він також має декілька методів, таких як close і showModal. За допомогою цих методів ми контролюємо відкриття і закриття самого вікна. Ось і все, друзі. Тепер ви знаєте трошки більше про HTML, і напишіть в коментарях, які з цих тегів ви використовували раніше і який вам сподобався найбільше. Також не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі!